Доброго здоров'я усім. У нас уже ніч, майже ніч, тому мене не побачите. Але розмова, бесіда така про творця роду і берегиню роду. Ех, були часи, жили ми всі в ладу, в любові, великими родинами, дружними, в своїх родових помістях. Родове помістя – це простір любові, де може жити і розвиватися ціла гілка роду. В родовому помісті гілка роду зв'язана з своїми цілими предками, далекими-далекими, аж до самого батька-творця, і з далекими-далекими, безкінечно далекими нащадками, яким теж немає кінця. Це суцільне переродження, це маленький земний райський куточок для кожної сім'ї, кожної родини. Жили ми колись так дружно. Кожен мужчина був творцем родового помістя. Кожна жінка була берегинею роду. Була старша берегиня роду, потім молодша берегиня роду і маленькі дівчата, які навчалися бути майбутніми берегинями роду. Ех, люди, люди, якби ви знали, скільки образів було створено, щоб відвести творця роду і берегиню роду з родового помістя. Скільки образів було створено і створюється далі, щоб забрати від людей рідну землю, а відповідно і забрати з рідної землі творця роду і берегиню роду. Скільки зусиль ця нечисть тратить для того, щоб жінкам не було затишно вдома, щоб вони не хотіли бути вдома, в своєму просторі, де цвітуть сади, буяють трави, квіти, щоб вони не хотіли затишок наводити в хаті, щоб не захотіли оздоблювати, прибирати, чистоту тримати, красу наводити, все оздоблювати вишивкою, вишивати, рукоділити. Щоб ти зайшов і відчув цю благість, щоб вони не хотіли кулінарити, щоб вони не хотіли щось смачне готувати, на городі поратись, красу вишивати. Скільки сил було потрачено, щоб забрати берегині роду з простору любові. Скільки цих образів, бізнес-леді, самостійних, незалежних, багатих, грошовитих, на машинах, кар'єристів, що ми так само можемо, як чоловіки, успішних, відомих, славно відомих, зірок різних, супер-пупер жінок, які можуть все здобувати, так як і чоловіки, забрати їх з родового помістя. А скільки образів було створено, щоб творця родового помістя забрати з родового помістя, щоб він проміняв свою силу на гроші, щоб він десь їздив, хто знає куди батракував, своє рідне подвір'я, свою родину залишав, на гроші міняв і привозив ті мертві папірці, набудовував всякого барахла, накуповував кучу всього непотребу.
І то все позаводив, і в хату пустоту приводив. А дім буде пустіти, і не буде кому там потім жити. Усе проміняли творці родових помість на гроші. Ох, проміняли на гроші. На круті машини, на айфони, на кросівки, на ролекси, на всяку блатоту, на квартири. На що ще там вони не проміняли? На славу всяку, на успіх. І заробляють гроші, там, де є гроші, там є стимул, сила з'являється. Працювати, заробляти. А де вдома, на подвір'ї, просто треба працювати, немає сил, немає охоти. Старі подвір'я закинуті, хати валяться, нічого красивого не садиться, пару дерев, і то, якщо ще на чудо є, бруківкою закладають, понабудовують кучу всього. Ні тобі простору ні для лісочку, ні для садочку, ні для гайочку, ні для озерця, ні для кущика. Нема місця цьому всьому майже. Все таке збідоване, аби щось там було. В основному хата велика, гараж, ще один гараж, машини, круті машини, нова машина, потім знов нова машина, нові моделі, нові марки. Так само жінки, щось купити, основне щось купити. Чоловік заробив гроші, або вона заробила гроші, треба їх потратити, купити ще щось, і ще щось, і ще щось. Так багато всього треба. Так багато всього треба, що потім стоїть, і то треба прибирати, десь складати, треба нові меблі, бо то не влазиться, пхати. І отак живуть. Живуть так творці роду і берегині роду, втративши своє призначення. Живуть, втікають з дому, втікають в інші країни, втікають на роботи, вірять, що зароблять багато грошей, це їм принесе щастя, тиняються по світу, залишають свою сім'ю. Починалося воно, звичайно, спочатку залишалися старішини, вони не зраджували свою землю, вони опам'ятовували своїх дітей, а дітей манили образи. Образи чужі, а давай ми спробуємо бути багатими, давай ми спробуємо побудувати замок такий, як князя, а я хочу то, що князь. Давайте ми будемо їсти не з одної макітри, а з кожному дамо мисочку окремо, тарілочку, виделочку, стаканчики, ліжок. Бо кожен особистість, кожен сам по собі, кожен заслуговує сам бути. Самостійність, самість, я сам. А родина колись їла з одної макітри, пила з одного глечика воду, була єдиним цілим, разом дружно працювали, разом дружно відпочивали, сусіди один одному помагали. Ех, ех, жили відруси славно! Відруси – це відаючі русини. Ех, жили славно! Та потрошки внедряли демократичний стрій. Розказували нам, як ми маємо молитись, коли ми маємо Як ми маємо одягатись, що ми маємо робити, як ми на свободу маємо виринути, які що то ті батьки знають старі, що то там та хата, що там буде щастя, в тій хаті маленькій. А ті троянди, садочки, для чого то все? Повирізати, меблі зробити, продати, гроші заробити, на гроші накупувати щось нового, китайського, ще якогось заморського, чужого. Звичайно, воно все матуся земля дарує, але чи воно підходить нам генетично, чи воно до нашого краю, основне то понабирати, все воно слабке, і так воно ледве приживається, і так людина живе. Все понащеплювати, покрамсати, якісь експерименти поробити, посхрещувати. І втратити цілісність, втратити божественну суть усього живого. І поки що сумна картина, хотів би я намалювати вам світлий образ. Я вам розказав, як ми колись жили. А зараз тікають, діти біжуть в місто, вірять, що зароблять гроші, це їм принесе щастя, поки вони молоді. Батьки так само думають, що вони дітям зароблять гроші, куплять комп'ютер, телефон новий, машину, земельну ділянку, вони собі там побудують хату, велику хату з всякими джакузі, ваннами, шманнами, там котлами, опаленнями, електробатареями, ще там чимось, коротше, понапічкою цієї техніки, будуть щасливі діти, буде їм легко жити. І все закінчується плачевно. Немає родини. Втрачена родина. Прийшли чужаки сюди на землю нашу, розкрадають її зсередини, дурять людей, війни всякі затіють, щоб вбивали один одного. Ще вчора були братами, разом проти, воювали проти демона, а тепер вже одні з одним воюють. І так постійно дроблять і дроблять, дроблять і дроблять. І так все почалося з родини. Не мають люди призначення, не розуміють, для чого вони живуть. Не розуміє творець, що ніякими грошима не може він нічого зробити вічного, славного, прекрасного. За гроші це не купиш. Це здобувається потом, працею. Речі, дерева, все, земля навколо нам подароване Богом безкоштовно. А ми? А берегині роду? Берегині роду забули своє призначення – любити, надихати, любов'ю, ніжністю огортати. Їм давай гроші, давай їм високі паркани, високі хати, умови, зручності. І так до старості доходять і не отримують того щастя. Все є, а щастя нема. А діти лишають батьків, ті живуть в селах, з останніх сил щось вирощують, а вони сміються з них. Та ми купимо, купимо у фермера за копійки, за дешеві гроші, ту хіміковану їжу, яка вирощена машинами мертвими.
Мертві машини садили, мертві машини поливали, кропили, мертві машини збирали, потім мертві машини пофасували. І тепла людських рук там нема, ні тепла сердець людських нема. І їсть то людина і не може наїстися. Вже придумують такі страви, змішують, перемішують, щось там нове подають, нові смакові добавки, а воно не може насититись. Їж і не відчуваєш щастя. Тільки митів та наївся, напхав шлунок, поки їв та відчував смак, а потім пустота. Далі треба щось пхати в себе. А колись берегиня роду спече хліба, зробить салат, діти нарвуть зелені з городу, принесуть ягід, накладуть. Влупає батько хліба, кавалка, навіть не ріже ножом, а на кавалочки кожному скибку дасть, кусочок хлібчика, єдиного цілого, поділить між всіма, хто живе в хаті. Кожен скуштує, оживе душа, відчує, що вона єдине ціле. А потім поділяться ягодами, салатами. А берегиня роду принесе свіжого квасу, прохолодного з погребу. Вип'ють всі, подивляться один одному в очі, щасливі, щасливі. А сусіди такі самі, щасливі, щасливі. Вийдуть на двір, очі всіх світяться щастям, радістю, пісень заспівають, йдуть по дворами, співають пісень, тягнуть. Всі щасливі сім'ї. Мужчина любить жінку, жінка любить мужчину. Діти люблять батьків, поважають, лихого слова не скажуть. Прислухаються до всього, що старші говорять, бо це мудрість роду. А старші роду придивляються до молодших, чи правильно робить, чи неправильно. Може, щось нове внесе в сім'ю, родину. Дружно живуть. Єдина родина, єдине коло. Сусіди всі, увесь нарід, села міцні, увесь нарід. Кожна своя особливість. Кожне село, кожна берегиня, кожній берегині краю мають свої якісь особливості, якусь вишиванку, якісь орнаменти, якусь специфіку виробництва там в основному. Там бондарі, там ложкорізи, там ковалі, там ще щось. І в кожному селі є коваль, в кожному селі є тесляр, в кожному селі є ще хтось, ще і співаки, всі, всі співають, і всі дружно танцюють. І щастю хороводи йдуть, танці танцюються, пісні культурні, радісні, веселі, щасливі. Якщо сумні, то хіба про ще поки що не зустріту любов. Але в очікуванні. Знає кожна дівчина, що зустріне коханого, знає кожен чоловік, що знайде, хлопець, що знайде свою кохану. І будуть жити дружно. А навчання, школа, волхви ходять. Волхви ходять, навчають просто. Декілька днів і дитина стільки вбирає знань, стільки знань, що вона може в школи ходити, інститути і ніколи того не отримає. Бо відкриті для неї небеса, відкриті для неї зорі, відкриті для неї серця.
Вона вдома навчається від матері, берегині роду. Вона просто споглядає, вона просто дивиться, як мама з радістю, з любов'ю все робить, як вона тішиться, як вона з піснею танцює, співає, прибирає, готує їсти, вишиває. А як батько з піснею, з сином ідуть, косять, рубають, будують, помагають берегиням роду по хаті, по господарству теж щось винести, потріпати, і готувати помагають. Неважко це все. Славною родиною жити, один одному служити. Кому ж такий народ підкорити? Кому підкорити, якщо всередину його не розвалити? Якщо не показати їм бізнес, бабки, мільйони, мільярди, заробляйте крутих зірок, дивіться, як ми живемо, дивіться, як ми скільки ми добиваємося. Одиниці добиваються, всі інші в ніщиті, бідноті, ходять на ці концерти і дивляться, плескають долоні, дуріють. А в хаті, а в хаті тепла нема. Боже, люди, зупиніться. Боже, люди, до землі поверніться, берегині роду, опам'ятайтесь, зупиніться. Єдина родина, єдине коло, єдина сила, творці роду, зупиніться, на гроші свободу не міняйте, воля вдома, подвір'я вас чекають, землі квітучі маєте засадити з дітьми, не одне дерево, а сади, ліси треба садити. Сади, ліси, не одного сина, а синів і доньок треба ростити. Треба ростити такі, щоб землю любили, щоб знали ціну кожній грудочці, щоб на, щоб на мільярд не проміняли одне деревце, яке посадив тато чи мама. Опам'ятайтесь, люди, поверніться берегині, поверніться творці, інакше все буде знищено, не виживе ніхто, не залишиться ніхто на землі цій. Бо кому потрібні такі люди, які думають про гроші, про кар'єру, про бізнес, а батьківські подвір'я гинуть, загинаються, нема кому працювати, кому потрібна та робота, хто наробився, хто доробився на тій землі. Ні, треба гектарами садити, заливати хімікатами, сою вирощувати і продавати. Бабки, гроші, більше грошей, більше щастя, більше можливостей. Ні, не так. Єдина родина. Єдина родина. Єдина родина – це сила. Як воскресне родина, Україна стане міцною, а потім Русь ведична, а потім вся земля розквітне. І не буде сили мати ніяка нечисть над єдиною родиною. Вірте в родове помістя, вірте в родину єдину, в землю свою. Не вірте в гроші, не вірте в славу, не вірте в те, що ви за гроші щось купите. Ні. Все нам дарував батько. Тільки ми про це забули, ми один одному колись служили. Це було єдине ціле. Весь нарід був єдине ціле. Не одна сім'я, не дві, не три. Ніхто пихою не пишився перед іншими, а тягнув до себе, підіймав, любив, поважав. Зараз. Подивіться, до чого ми дожилися.
Повертайтеся додому, люди. Повертайтеся, поки ще не пізно. Може, ще є час. Щоб не загинули ваші гірко, гілки роду, щоб людське дерево роду, древо роду ожило, щоб буяло, щоб кронами, щоб кожна гілка тягнулась до сонечка, щоб листочки розцвітали, щоб плоди дивні зростали, і щоб ті плоди нові дерева роду пускали. І так єдине древо роду буде до батька Бога горнутися, тягнутися до вічності, до безкінечності. Не знищуйте себе, не знищуйте, не знищуйте своє майбутнє. Повертайтеся, творці роду, берегині роду, додому, у своє родове помістя. Бо тут живе рід. Благодарую.